Політ метелика тернопільської письменниці, художниці Галини Денеги репрезентували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Цього разу це не назва виставки живописних робіт авторки, а нова прозова книжка. А збірка новел побачила світ в одному із тернопільських видавництв.
Нова книжка письменниці про складні перипетії життя, різні долі і характери персонажів переплітаються у ній. Авторці притаманні легкий стиль, гумор і іронія і барвиста мова. Немов пензлем на мольберті вона малює словами на папері яскраві картини.
Політ метелика складно сказати. Перше, мабуть, тільки тому, що я дуже люблю метеликів. І там головна героїня, така досить романтична, так і називається оповідання "Політ метелика" по відгуках читачів. Вони кажуть, основне – це доброта, добрий світлий настрій після того, як читають мою книжку. І до мого задоволення, навіть такої гордості авторської, <laughs> перечитують кілька разів.
Галина Денега народилася у Теребовлянському районі, закінчила інститут нафти і газу. Оповідання, новели і дорожні нотатки авторки друкував часопис «Літературний Тернопіль».
Мені пощастило бути редактором її книжок, тобто я їх знаю, первісний варіант. Цікаві вони насамперед тим, що і Шпорчук, і пані Галина, вони бачать світ зовсім по-іншому, ніж ми з вами. Вони бачать світ як художник, і це відтворюють засобами прози.
У 2012 році вийшла збірка оповідань і новел під назвою «У стилі ретро». А нині глядачі мають можливість насолодитися іще однією книжкою Галини Денеги.